Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Священник Олексій, кажуть, що розбите дзеркало — це до нещастя. Чи це правда?
Якщо ви маєте сварливу жінку, то вам вже не пощастило. Казав Соломон, каже, якщо жити з сварливою жінкою в одній хаті, то лучше на даху жити під стріхою. Але дзеркало в ваших проблемах не винне. Якщо ви сварливі по своїй натурі, то дзеркало не винне. Щастя, нещастя — поняття відносне. По вірі вашій дасться вам. Не по забобонах, по вірі в живого, святого, праведного Бога. Тому менше в ті дзеркала вірити, в котів, у відра, у бабів, хлопів, вірити в живого, святого, праведного Бога, і буде вам благословіння, і буде вам щастя, і буде вам добре. А тому менше того всього, менше того забобонства. А що дзеркало винне? Якщо жінка сварлива, то вона вас буде сварила і за немиту миску, і за розсипану сіль, і за розбите дзеркало. А що, якщо вона любила те дзеркало, ви її розшовпли? Ого, не поздоровиться вам. Але менше, менше забобонів, легше жити. З Богом!
Дякую.